Не лише він, а низка воєнкорів так само сьогодні зранку, коли з'явилася ця стаття, посилаються на The Mirror, якої тепер вже вона не відкривається, підгорає страшно. І це ми цю ситуацію обговоримо, наскільки можуть змінити хід війни, як росіяни розповідають, і змінюють правила війни постачання ймовірне Апачі, посилаючись на Mirror, з Андрієм Харуком, військовим експертом, аналітиком. Кажу вам доброго дня і кажу вам слава Україні.
Героям слава!
Чому так росіяни розпереживалися про ймовірне постачання, якого не оголошувалося, лише чутки розповсюдили The Mirror видання, нагадаю, і потім ця стаття зникла щодо бойових гелікоптерів ударних «Апачі»?
Та взагалі росіяни схильні дуже хвилюватися з приводу будь-яких чуток про передачу Україні чогось важчого за рогатку. Так, вже не кажучи про Апачі, які є, ну, наймасовішими бойовими гелікоптерами в світі. Вони вже давно обігнали і за масовістю і ті радянські Мі-24, і це реально добра, добра машина, якісна, дуже поширена у світі. Причому, якщо говорити про цей анонс The Mirror британської газети, то там мова йшла якраз про найновіші гелікоптери AH-64E чи E, так якби сказати кирилицею, от, які тільки от зараз надходять на озброєння армійської авіації Великої Британії, півсотні вони їх замовили. От, це реально класні машини з потужним озброєнням, з тими ж самими ракетами Hellfire, з доброю 30-мм гарматою, а до того ж пристосовані для мережецентричних дій, обладнані для взаємодії з безпілотними літальними апаратами, тобто здатні отримувати цілевказання від цих безпілотників не в голосовому, так би мовити, режимі, а з безпосереднім виведенням на багатофункційні індикатори в кабіні. Тобто це був би дуже чудовий варіант для нас.
А яка ваша думка щодо, чи ви здивовані були, коли з'явилася інформація, що крім челенджерів других британських танків, рота, нагадаю, відправиться до України, було оголошено про те, що 30 самохідних гармат 150-мм AS-90 відправиться до України. Ну це ж велика кількість.
Щодо AS-90, це один з тих випадків, коли в мене було таке відчуття, що це питання часу. Перші повідомлення про можливе постачання цих самохідних артилерійських установок з'явилися ще навесні цього року. Британія виготовила загалом 179 таких Самохідок з них у строю в них 36 тільки лишається, а ще десь більше як півсотні на консервації перебуває. Для нас був би непоганий вибір, оскільки вони значною мірою уніфіковані з польським крабом. Простіше кажучи, польський краб – це башта від AS-90 на корейському шасі і з потужнішою гарматою завдовжки 52 калібри, британці мають 39 калібрів. Но 39 калібрів – це довжина ствола тих же самих трьох сокир, так, тобто М777 чи М109 самохідних гаубиць, які нам вже постачають. Тобто це нормальна натовська гармата, здатна бити на 24 кілометри звичайним снарядом, неактивно-реактивним. І єдиний, правда, недолік, вони з моменту виробництва в 90-х роках, на початку 90-х років, вони не модернізовувалися, ці гармати. Тобто там система управління вогнем є не найсучаснішою, але якщо брати, порівнювати з нашими акаціями чи гвоздиками, це, звичайно, краща система.
Скажіть, будь ласка, от ми починали з авіації, з Апачі. Як ви вважаєте, чому от в нас така проблема і начебто остання ланка еволюційних потреб України – це саме є авіація? Здавалось би, спочатку, що це дорого, але ми ж побачимо, що нам передають «Петріот» за 1 мільярд доларів. А от в чому проблема з авіацією? Чому так тягнуть і так довго кажуть ні, ні, ні? Причому, що в Пентагоні наголошують, навчання триває довго, більше, звичайно, ніж на якихось артилерійських установках. Так чому вже не навчати і не казати, що ми вже навчаємо і будемо передавати вам якусь авіацію? Чому так віднікуються саме наші партнери з авіацією?
Моя думка, якщо досі не казали, що не навчають, це не значить, що реально цей процес навчання не йде. Принаймні, хочеться в це вірити, так, що десь там, як наші пілоти на таємних базах в американських пустелях вже освоюють це пілотування, так, тих же самих F-16. Чому досі не передають питання політичне і психологічне, чи вірніше політико-психологічне, так, це ніяк наші союзники не можуть подолати ось цей бар'єр щодо передачі <clears throat> Україні власне найпотужніших цих найсучасніших винищувачів, які вони могли б надати. Звичайно, що F-35 Lightning нам поки що не нададуть, але F-16 цілком могли би надати. Ну і підкріплюється це дуже різноманітними аргументами і намагання нібито залишити якісь козирі в рукаві для того, щоб мати важіль тиску на Росію, для того, щоб мати чим погрожувати Росії в майбутньому, що ось ми дамо винищувачі. Це і побоювання того, що якісь, можливо, секретні блоки потраплять до рук росіян, якщо такий винищувач, не приведи Господи, буде збитий. Подібне заперечення висловлювалися кілька місяців тому стосовно можливої передачі безпілотників «Предатор». Там теж один аргумент був найсерйозніший, що якщо такий безпілотник впаде на території підконтрольній російським військам, то військові секрети отримають росіяни. Це все теж має місце, такі побоювання. Ну і, можливо, трошки і побоювання того, що українці не зможуть ефективно їх використовувати. Хоча після того, як наша авіація вже 4 чи 5 разів була знищена в зведеннях Конашенкова, а при цьому всьому продовжує завдавати ударів по противнику, ну то, здавалося, будь-які сумніви стосовно здібностей наших пілотів мали б зникнути.
Про здібності. Скажіть, пане Андрій, от ми кожного дня оголошуємо офіційну статистику від Генштабу Збройних сил України, і за останні місяці суттєво поменшали, власне, збиті гелікоптери і їхні літаки. В чому проблема? Вони бояться, бо ми бачать, як ми вміло їх збиваємо.
Та, власне, що проблема росіян в тому, що вони, маючи відносно сучасні нові фізично літаки-гелікоптери, мають недостатню кількість засобів високоточного озброєння класу повітря-поверхня. Відповідно, щоб завдавати удар по позиціях наших військ, вони мусять входити в зону протиповітряної оборони. Відповідно, ну це вже певний такий симптом проявляється. Якщо в зведеннях нашого Генштабу з'являється повідомлення про збиті російські гелікоптери, там чи останнім часом з літаків штурмовики в основному збивають, то це свідчить про те, що ситуація на певній ділянці фронту настільки критична, що росіяни кинули нарешті в бій авіацію. Вони зазнали значних втрат, там вже, по-моєму, десь навіть за підтвердженими втратами біля двох десятків чи більше одних Ка-52 збили, так, цих найновіших бойових гелікоптерів. Зрозуміло, що це не тільки матеріальні втрати, але це і деморалізація особового складу, деморалізація пілотів, які, ну, бачать, що їхні найсучасніші літаки-гелікоптери насправді не захищені проти нашої протиповітряної оборони. Тобто, фактично, росіяни використовують цю авіацію зараз як останній козир в найкритичніших ситуаціях.
Пане Андрій, якщо ми говоримо далі про авіацію, яку нам могли би передати наші союзники, і ми би дуже її хотіли отримати, на вашу думку, яка є найоптимальніша, найбільш адаптована до наших реалій авіація? Я читав різні версії, мовляв, F-15 мають жорсткіше шасі, що краще сідатиме на наші неідеальні смуги, F-16 зам'які, Фелкони, Гріпени. Що нам взагалі може підійти і на що нам розраховувати?
Будучи реалістом, я скажу, що єдиний можливий варіант для нас – це F-16, американські вживані F-16. Тому що F-15 у США, ну, не так багато, вони достатньо зношені. Почати з того, що американці навіть зараз відновили закупівлі F-15 в модернізованому варіанті для того, щоб укомплектувати там свою національну гвардію. Хоча тут певний сигнал був, вони вивели дві ескадрильї цих F-15 з авіабази Кадена на Окінаві досить несподівано кілька місяців тому, що не оголошувалося, де ці літаки, ну, не знаю. Напевне, десь там в Аризоні на цій їхній величезній базі зберігання техніки, можливо. От, будь-які інші європейські літаки теоретично можна помріяти про Гріпени. Мені самому Гріпен дуже подобається як літак шведський. Можна помріяти про французькі Рафалі, можна про єврофайтери, які знаходяться там на озброєнні Італії, Іспанії, там, Великої Британії, тієї ж самої, хай Шольц усміхнеться легенько, Німеччини. От, але ці літаки, якщо і нам, ну, будуть надані, то це будуть дози майже гомеопатичні в межах однієї ескадрильї, тобто, грубо кажучи, дюжина літаків кожного типу могла би бути надана. А ось американці F-16 могли би кілька десятків виділити, ясно, не одномоментно, поступово, тим більше, що проблема з технічним обслуговуванням, ну, це взагалі для F-16 не проблема, бо поляки вже освоїли їх капітальний ремонт і модернізацію навіть для повітряних сил США вони проводять. Бо поляки мають на озброєнні ці F-16. Так, вони їх в себе на одному з авіаремонтних заводів успішно ремонтують і, правда, не глибоку модернізацію, але певний тюнінг проводять.
Пане Андрій, якщо говорити про радянські типи авіації, ми, напевно, в першу чергу говоримо ж, напевно, про Міг-29, якщо я не правий, виправте. Наскільки ще є запчастин і взагалі одиниць техніки радянського зразка авіаційних для України, які ми можемо отримати ще?
Ну, з запчастинами ситуація, складно сказати. На самому початку повномасштабного вторгнення поляки заявили, що ми віддали Україні все, що мали з запчастин. Для Міг-29 віддали і ракети Р-73. Але поляки зараз мають понад два десятки, десь біля 25 цих Міг-29 в строю. Словаччина нещодавно вивела, ми от всі чекаємо, це, по-моєму, з серпня місяця йде оця історія, що словаки мали передати той десяток Міг-29, які вони використовували. Досі поки що ніякого повідомлення тут, ну, не проходило. Тобто, грубо кажучи, оце два джерела, які є найбільш реальними, тобто десь три десятки, 3,5 десятки цих винищувачів Міг-29 і ще можна було б отримати. З сучасніших, важчих, з більшими бойовими можливостями Су-27 отримати ні звідки. От. Штурмовики Су-25 теж в Європі практично вже вишкребли все, що могли з Македонії і, ймовірно, з Болгарії. От. А в інших країнах ці літаки або їм самим потрібні, або ці країни є союзниками прямими чи непрямими Росії.
Зрозуміло. Пане Андрій, дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що ви нам розповіли все, що нам треба знати про авіацію, чи слід її очікувати, звідки її нам брати і яка би нам найкраще би підійшла.
Дякую.
Дякую вам. З нами був Андрій Харук, це є військовий експерт.